Ось чому разом із абсолютним відреченням від себе нам потрібно закріпити у серці досконалу надію на Бога і повну впевненість у Ньому. Тобто потрібно усім серцем відчувати, що нам рішуче немає на кого надіятися, як тільки на Нього одного, і ні від кого іншого, як тільки від Нього одного, ми можемо чекати всякого добра, допомоги та перемоги. Бо коли ми, які є ніщо, нічого не чекаємо від себе, крім спотикань і падінь, і відкидаємо усяку надію на себе, то завжди отримаємо від Бога усяку перемогу, як тільки озброїмо серце своє живим упованням на Нього і повною впевненістю в отриманні від Нього допомоги, як сказано у Псалмі. На Нього уповало моє серце, і допомоги зазнав я. Псалом двадцять вісім сім. Утвердитися у цій надії і заради неї отримати усіляку підтримку допоможуть нам такі думки. Преподобний Никодим Святогорець про надію на одного Бога і впевненість у ньому.